Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись. О тих загадкових красивих пакунків Не хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вряжі ракета не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, Щоб тут в Україні розквітла любов. Наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні, несити проту, І дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну. Прийди до молят, що лишились без мами, і до тих, що й татусь, не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святим Миколаю! Не хочу дарунків, нас інші бажання в ці темні часи, Це замість отих загадкових пакунків намер у торбині своїй.